Капеланське благословіння на двадцять дев'яте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова Ісуса у відповідь фарисеям, які його спокушали, що треба віддавати кесарю кесарева, а Богу Боже. Він відповів тим фарисеям, які спокушали, таким чином. І вони прийняли його відповідь, сказали, правильно, для себе подумали, правильно відповів, і нічим навіть йому треба, ну і докорити нічим. А як я вважаю, цей вислів правильний, що треба видавати кесарю кесарева, а Богові Боже? Якщо я сам підтримаю це, то у мене стає питання, а що таке віддати кесарю кесареву? Ну, наприклад, сьогодні кесар – це хто для мене? Це держава. Чи треба платити податки державі, чи ні? Чи треба воювати на стороні держави, коли війна йде несправедлива, чи ні? І навпаки, що таки в цих умовах, коли йде війна, коли сплачуються податки, а, як, що це віддавати Богу, Богу Боже? Що у мене є Боже, і як я його можу віддати в цих умовах, коли я живу? Що це таке? Не виникає питання, а чи не є ще один кошик? Це я, мені, у мене, коли я і не кесарю нічого не віддаю, і Богові нічого не віддаю, а все собі. Тягну, тягну, тягну. І що це означає? В яких справах це проявляється, в яких моїх жаданнях це проявляється, в яких моїх порухах серця це проявляється? Що це? І ось коли я починаю слідкувати за цим, розбиратися за цим, вникати в глиб питання цього простого виразу, виявляється, то я можу розуміти, тоді я можу зрозуміти, що таке життя віруючої людини, як вона повинна, знаєте, визначатися, як знати правильну дорогу його, ну, щоб простувати, не заблудитися на ньому. Коли я чітко знаю, що це я, а це кесар, а це Господь, і що таке Боже, що таке кесареве, а що таке моє, і чи існує воно моє, чи воно привласнене, чи ні. Тоді я, коли йду до Бога, то я тоді не заблукаю на дорозі. А навіть тоді, коли йду до кесаря, теж не заблукаю, бо я знаю, що мені треба. Або йду до себе, я знаю, я свідомо тоді йду. Знаєте, я не той, який нічого не розуміє. Або навпаки, я не скажу, що він нічого не розуміє. Я не хочу нічого розуміти, тому і не розумію. Тому я не буду розбиратися. І тоді, знаєте, як цей, у нас є така поза страус. Та я то, якщо витягнув би голову, я б зрозумів. А так я його не витягую, тому і не розумію. І думаю, що мені від цього стане легше, що мене не так покарають, так як усвідомлено. Я навпаки усвідомлено не хочу усвідомлювати, бо думаю, що мені простять. Амінь.